Подяка за добро. Під таким гаслом у Великодобронській громаді організували благодійний вечір на підтримку Збройних сил України. Після того, як пролунав гімн України та угорська національна молитва, хвилиною мовчання учасники вшанували пам'ять героїв, які віддали свої життя у боротьбі проти російських окупантів.
Сьогодні 584-й день страшної війни.
Після цього виступив заступник керівника Закарпатської ОВА Василь Іванчик, який назвав діяльність та ініціативу Великодобронської громади гідним прикладом для наслідування.
Я під певними враженнями, від враженням від того, що я сьогодні побачив тут, і від враженнями від тої інформації, яку я отримав, наскільки громада сьогодні допомагає весь цей час війни, наскільки допомагає різними всілякими можливостями. І мова йде і про Збройні сили, мова йде і про людей, які сьогодні найбільше постраждали від війни. І впевнений, що це громада сьогодні може показати приклад для наслідування всім іншим громадам у тому, як сьогодні потрібно підтримувати один одного. Якщо така підтримка буде в нас всіх, всі ми об'єднаємося навколо мети перемогти сьогодні ворога, ця війна закінчиться набагато швидше, ніж і закінчиться, звичайно, нашою перемогою, ніж те, як коли ми будемо стояти осторонь. Федір Федорович дуже гарний керівник, вмілий організатор, дуже правильна людина, яка зуміла організувати навколо себе всю громаду і зуміла організувати навіть тих людей, які сьогодні не проживають на території громади, а мова йде про міста-побратими громади. І він зумів зорганізувати роботу таким чином, щоб навіть ті міста і міста-побратими допомагали відповідно громаді, а громада вже мала можливість допомогти сьогодні, ще раз кажу, в першу чергу нашим воїнам, нашим військовим і, відповідно, тим людям, цивільному населенню, які постраждали від війни.
Під час благодійного заходу голова громади вручив грамоти подяки всім, хто підтримав роботу та діяльність громади у ці важкі часи. Серед них була й голова Ужгородського районного осередку ТУКС КМКС Лівія Балох.
Sajnos az elmúlt időszak nem kedvezett a közösségépítés emberekről, akik az elmúlt másfél évben nagyon komoly támogatással álltak ide a Nagydobronyi kistérség mögé.
На жаль, останні 1,5 роки не були сприятливі для масових заходів, тому ми дуже раді цьому благодійному вечору, де зібралися ті люди, які за цей час серйозно долучилися до підтримки Великодобронської громади.
És mivel ma a köszönet hangján szólalt meg mindenki, engedjék meg, hogy én is KMKS Ungvári járási elnökeként megköszönjem a Nagydobronyi kistérségnek azt a munkát, amelyet az eddigi időszakban, megválasztásuk óta és a háború kitörése óta itt elvégeztek.
Оскільки сьогодні кожен говорив про подяку, то я, як голова Ужгородського районного осередку Товариства угорської культури Закарпаття, теж подякувала Великодобронській громаді за всю ту працю, яку вони виконують, починаючи від їхнього обрання та протягом війни. Я вдячна за те, що вони показали приклад для наслідування не лише тут, у районі, але й для всієї області.
Én köszönöm nekik, hogy példát mutattak nem csak itt a járásban, hanem bátran merem mondani az Egész megye számára.
Грамоту подяки отримали і члени благодійних організацій, як, наприклад, представник Мальтійської служби допомоги, голова правління фонду «Верецьке» Густав Фодор.
Mélységes együttérzést, talán fájdalmat érzek, hogy mi történik ezzel az országgal, mi történik a szülőföldemmel, és gyakorlatilag 2022.
Я відчуваю глибоке співчуття та біль за те, що переживає Україна та моя батьківщина. З 24 лютого 2022 року я щодня роблю щось заради того, аби закарпатські угорці та Україна в цілому отримали допомогу через нашу організацію.
február 24-e napjától minden nap teszek valamit óta.
Я був засновником реформатської служби милосердя Угорщини, і в мене збереглося дуже багато зв'язків із закордонними партнерами.
Összeszámoltam, legalább 350-400 tonnányi segélyt tudtunk Kárpátaljára kijutatni, és hogy miért pont Nagydobrony?
Від самого початку війни ми змогли передати до Закарпаття близько 400 тонн гуманітарної допомоги.
Hát talán azért, mert ebben a közösségben hatalmas erő van.
Чому саме Велика Добронь?
Mindent meg tudnak szervezni.
Мабуть, тому що ця спільнота випромінює силу.
Amikor az volt, hogy kaptunk 4 kamiont egyszerre Tiszaderzsen, ott van az én segélyraktárom, egy fantasztikus segélyraktár, ahová egyszerre 4 kamion segélyt tudunk berakni.
Вони все можуть організувати. Коли ми отримали до нашого складу 4 вантажівки з допомогою, і я попросив тутешнього голову, щоб він направив до нас 2 вантажівки, то він зміг це дуже швидко організувати.
Önkéntes alapon tudjuk fenntartani ezt a raktárat.
Тобто те бажання до дії, та сила, яка об'єднує цю спільноту, це гарний приклад як для Закарпаття, так і для інших спільнот.
Én úgy gondolom, hogy ez nem csak itt példaadó Kárpátalján, hanem a magyarországi, az anyaországi magyarok számára is példaadó, és energiát kell, hogy adjon nekünk arra, hogy addig, ameddig tart ez a szörnyűség itt ebben az országban, addig nekünk ki kell tartanunk és segítenünk kell.
Це має дати нам сили, що поки триває це жахіття в Україні, ми маємо триматися та допомагати. Грамоту отримав і генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї.
Nagydobrony az egyik legszebb magyar közösség Kárpátalján, széles körű magyarországi, anyaországi kapcsolatokkal, illetve kárpát-medencei kapcsolatokkal rendelkeznek.
Великодобронська угорська спільнота – одна з найгарніших угорських спільнот на Закарпатті. Вони мають багато зв'язків з партнерами в Угорщині та на території усього Карпатського басейну.
A háború első napjától kezdődően ezek a testvértelepülési kapcsolatok igazi életet mutattak, és nem menekült embereknek, a kistérségben maradottaknak, és példamutatóan gazdálkodtak azzal a vagyonnal, amit ezek a szervezetek adományoztak az idejövőknek.
Від перших днів війни в Україні ці зв'язки виявилися справді живими та міцними. Жодне місто не залишилося осторонь, і не було такого, щоб хтось з них не запитав, чим він може допомогти. З першого дня, крім угорської державної підтримки, надходила і допомога від різних громадських організацій, місцевих самоврядувань. У Великодобронській громаді дуже вміло користалися всім тим, що надходило до них від благодійників, на підтримку вимушено переміщених людей, на підтримку місцевих нужденних та на допомогу в прифронтові регіони України.
Az itt maradóknak is maradt, és innen tudtak vinni a keleti térségekbe, azokba a megyékbe, ahol harcok dúltak, ahonnan az emberek elmenekültek, ahol ott maradtak kenyér és ital és lehetőségek nélkül az emberek.
Ők azok, akik elsőként nyújtottak segítő kezet a bajban.
За допомогу міста-побратими отримали від Великодобронської громади почесні грамоти.
Az önkormányzat is segített oly módon, hogy külön számlát nyitott, amelyben azokra a feladatokra gyűjtöttünk forrást, amelyet a Nagydobronyi élelmiszerre, akkor azt hoztuk, ha ruhaneműre, akkor azt, legutóbb pedig agregátorokat.
Наше самоврядування допомогло тим, що відкрило окремий рахунок, на якому ми акумулювали кошти на потреби Великодобронської громади. Але суспільна сфера теж активізувалася. Вони організували окремий збір, і ми допомогли доправити зібрану допомогу до адресатів. Ми завжди допомагали тим, у чому була потреба – харчі, одяг та генератори.
A bajban lehet megtudni azt, hogy mennyire összetartó egy közösség, és csak azt tudom mondani, hogy Biatorbágy ebben nagyon jól vizsgázott, és első szóra segített mindenki.
Побачити, наскільки згуртованою є спільнота, можна в біді. Наша громада в місті Біаторбать склала цей екзамен на відмінно.
Nekem nem titkoltan az egyik Főnökét, Lackó Albert Elemér. Nagyon szépen köszönöm.
Határon túli magyarok vagyunk mi is. Erdélybe kisebbségben élünk, érezzük, tudjuk, hogy mi van, akkor hogy mozgott meg a falu mindenki.
Ми теж представники угорської національної меншини, тільки в Румунії. Ми розуміємо та відчуваємо, що це таке.
Hát volt, aki egy csupor zsírt hozott, volt, aki pénzt hozott, volt, aki...
Ми знайомі з Великодобронською громадою. Для мене було дуже зворушливо, коли ми оголосили у себе про те, що тут сталося.
Szóval nem győztük összeszedni ezt az ajándék mennyiséget, vagy azt a küldemény mennyiséget, és mindegyikben benne volt valami szeretet, valami aggodalom, valami segítő szándék.
І я бачив, як всі згуртувалися, аби допомогти. Були такі, хто приніс банку смальцю, інші гроші або ще щось. Ми просто не встигали збирати допомогу від людей, і кожен пакунок містив в собі любов, переживання та прагнення допомогти.
Mindent összeszedtünk, mindent összeraktunk, 4 autónyi adomány gyűlt össze, és hoztuk a határra, átadtuk, átvették polgármester úrék is, és jó helyre szolgálták.
Ми все це зібрали в 4 вантажівки та відправили на кордон, де передали все це голові. А тут вже все це було передано в потрібні руки. Співробітники Великодобронської громади та місцеві мешканці отримали від голови громади відзнаку за вірність.
Akik, mint elmondtam, mint egy család, kérés nélkül.
Усі ми як одна сім'я. Я не просив нікого, кожен долучився до роботи самостійно.
Én nem kértem senkit, ez az igazság, mindenki magától jött segíteni. Én senkit nem kértem soha.
Мені не доводилося просити нікого.
Ezek az emberek önzetlenül végezték azokat a feladatokat, ami könnyebbé tette nekünk is, és könnyebbé tette a menedékkérőknek a dolgát.
Усі ці люди виконували роботу самовіддано. Це зробило легшим як нашу роботу, так і всю діяльність, пов'язану з вимушено переміщеними особами.
Bármikor, bármelyik órában lehetett rájuk számítani.
Ми могли розраховувати на цих людей будь-якої хвилини.
Ezek voltak polgárőrség tagjai, ezek voltak az intézményvezetők, ezek voltak egyszerű, halandó emberek.
Це члени місцевого цивільного патруля, керівники закладів та мешканці громади. Сьогодні настав час, коли я можу їм всім подякувати за їхню роботу.
És ma eljött az ideje, hogy meg tudjam nekik köszönni ezt a másfél éves munkát.
Ми не знаємо, що на нас чекає, але ми знаємо, що вже позаду.
Nem tudjuk még, hogy mi van előttünk, de tudjuk, hogy mi van mögöttünk.
Те, що позаду, це результат великої спільної роботи та великий тягар.
És ami mögöttünk van, az egy hatalmas munka, hatalmas teher.
За безперешкодну роботу закладів відповідають звичайні люди, звичайні мешканці нашої громади.
Az intézmények tökéletes működésért is egyszerű emberek felelnek, egyszerű hétköznapi nagydobroni kistérségbeli emberek, hogy tökéletesen működjön, hogy legyen mindig az áramszünetekkor legyen áram, működjenek a fűtésrendszerek, legyen oktatás.
Вони відповідали за те, щоб під час перебоїв з електропостачанням було світло, та продовжували працювати як освітні, так і інші заклади. У перший день війни лунали телефонні дзвінки, адже наші партнери в Угорщині та Румунії бачили новини. Вони відразу запевнили нас у своїй всебічній підтримці.
És ez volt a legfontosabb. Háború kezdetekor rögtön csörögtek a telefonok, a reggeli hírekből hallották a magyar és az erdélyi testvér és partnertelepülések, hogy bajban vagyunk, rögtön biztosítottak mindenféle támogatásukról.
Перші труднощі були з розміщенням переселенців та їх харчуванням. Тут наші партнери дуже допомогли. Вони надсилали нам допомогу тоннами. Ми готували від 600 до 1200 порцій їжі щодня.
Ugye az első nehézség a menedékkérők elszállásolása volt, aztán pedig az étkeztetése.
Тобто ми не просто роздавали харчі, а готували їжу для переселенців. Так ми могли протягом місяців готувати по 1200 порцій їжі і таким чином забезпечили триразове харчування для цих людей.
Na ebben ők kivették gazdagon a részüket, tonnaszám küldték nekünk a
Під час заходу також було вручено грамоту почесного громадянина. Найвищу відзнаку Великодобронської громади отримав підприємець Йосип Раті.
Épp ideje volt, hogy megkapja. Ráti József személyébe akkora segítséget nyújtotta az utóbbi években a nagydobroni kistérségnek, úthálózatfejlesztés, faluszépítés, hogy ez a minimum, amit megtehetünk.
Йосип Раті надав дуже суттєву допомогу нашій громаді за останні роки. Це були і розвиток дорожньої мережі та інші аспекти. Тому це мінімум, який ми мали зробити. У межах благодійного вечора відбулися й культурні заходи, де серед інших виступив угорський ансамбль культури та збереження традицій міста Сада. На завершення комісія підрахувала кошти, зібрані під час благодійного вечора.
За вечір було зібрано 137 тисяч 300 гривень, 205 тисяч форинтів, 400 доларів та 250 євро. Великодобронська громада передасть усю суму на підтримку Збройних сил України.